Шановні колеги, поточний момент Кіровоградщини – це продовження облаштування захисних споруд на стратегічних об'єктах енергетики і комунальної інфраструктури області, фіналізація ремонтів укриттів у тринадцяти освітніх закладах коштом субвенції держбюджету, а також зміцнення якісно і кількісно мобільних вогневих груп. Адже зграї ворожих безпілотників інакше не знищити. Навіть нинішній тиждень це точно довів. Тому продовжимо комплектацію оборонців неба додатковою автотехнікою. Громади резервують ресурс для доставки мобільним точкам засобів зв'язку, комп'ютерів, тепловізорів, потужних прожекторів. Захищене небо – більше гарантій неушкодженої інфраструктури, цивільних об'єктів, нарешті найголовнішого – людських життів. Обласна військова адміністрація, громади завершують формувати бюджети на наступний рік. Максимальна концентрація фінансових ресурсів держбюджету на потреби оборони країни визначає параметри і матрицю місцевих бюджетів. Захищені статті, заробітна плата, соціальні виплати, пенсії, стипендії, забезпечення програм, пов'язаних із захистом родин загиблих героїв, реабілітація ветеранів війни. Ми не припинимо будівництва і ремонтів укриттів, особливо в школах і дитячих садочках. Лише в обласному центрі їх заплановано не менше двадцяти п'яти. Обласна лікарня готує майданчик для встановлення М Р Т, на облаштування якого ми передбачили дванадцять мільйонів гривень в бюджеті області. Порядка тринадцяти мільйонів гривень заплановано для обласного онкодиспансеру, щоб придбати джерело іонізуючого випромінення. Ми повинні завершити цей важливий об'єкт і рухатись далі. Війна диктує нові вимоги і нові реальності. Тому організовуємо управління по роботі з ветеранами, багатоаспектне. Не забуваємо і про те, що дев'яносто тисяч переселенців живуть в області, всебічний захист і додаткові робочі місця та житло будуть також серед пріоритетів. З іншого боку, постійні жорстокі ворожі обстріли енергетики змушують коригувати не лише захист наших стратегічних об'єктів, а й думати, як їх технологічно переоблаштувати, щоб такі необхідні речі, як вода, тепло, світло, були стабільнішими. Отже, важливих потреб і програм, щоб область тримала Стійкість достатньо, але головне – допомогти фронту, допомогти нашим оборонцям захистити країну і вигнати ворога з рідної землі. Слава Україні!